7 листопада на Первомайщині в селах Киселі та Олексіївка був представлений спільний проект Європейської комісії та програми розвитку ООН. Назва відповідає меті даного проекту – місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Життя на селі вже давно перетворилося на виживання, постійну боротьбу з труднощами. Подібна програма спрямована на відродження села. 5 населених пунктів Первомайського району увійшли до плану дій проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Це Верхньоорільська, Олексіївська, Суданська, Красненська та Кисельська. Цікавих дізнатися більше про програму розвитку ООН в Киселях було небагато. 7 листопада до Кисельського будинку культури також приїхали представники районної влади. Кошти селу не просто потрібні, вони вкрай необхідні.
Цей проект зараз є найбільшим, найдорожчим і наймасштабнішим в Україні. Його бюджет 13 мільйонів євро, 90% дає Європейська комісія, 10% програма розвитку ООН. Він реалізується в 1000 населених пунктах України, таких як ваших, з населенням до 10 тисяч осіб. 200 районів загалом приймають в ньому участь. Він є в усіх областях України, є в Криму. Його тривалість 3,5 роки. До кінця 2010 року проєкт буде фактично завершені всі об'єкти в усіх областях, бо у 2011 на початку вже йде звітний період. І програма розвитку ООН в Україні є виконавцем цього проєкту.
Але гроші з неба не впадуть. Для отримання фінансової підтримки Європейської комісії та програми розвитку ООН на місцевому рівні повинна бути ініціатива громади і місцевої влади. Адже мета проекту – мобілізувати людей, щоб разом об'єднавшись поліпшити умови життя на селі.
Конкретна фінансова допомога надається організаціям громади по таким напрямкам. В системі охорони здоров'я є можливість покращення роботи ФАПів, ремонт, реконструкція, заміна медичного обладнання, опалення в ФАП, утримання тепла, енергозбереження різних ФАПів. Просто так гроші готівкою не привезе і ніхто нікому не допоможе. У всьому світі абсолютно вже давно форма юридичної співпраці має бути громадська організація, яка прийме ці кошти.
На зустрічі мешканцям Киселів було показано документальний фільм про дієві зміни у соціальній сфері одного з населених пунктів, яке потрапило під приціл Чорнобильської трагедії. Єдине, що вимагається від людей, це створити органи громадської самоорганізації. Адже якщо людина вкладе власні гроші в розвиток соціальної сфери, вона на практиці буде перейматися проблемами села. Не всім на першому побаченні з представниками проєкту розвитку ООН все стало зрозуміло.
В принципе, заманчиво. Так что я думаю, что это самое, надо организовываться.
И если эта самая громада будет поддерживать это, потому что без громады это всегда было сборы, и собирались. Освещения вообще нету по Киселям. Сколько вопрос не поднимался, хоть Каменка, хоть Кисели. Но если будет поддерживаться, и сельский совет будет поддерживать, я думаю, что это пойдет только на плюс.
Наступним кроком в кожному з 5 населених пунктів району буде широка зустріч населення з метою разом вирішувати пріоритетні проблеми, створити організацію і почати активно залучати кошти, які надає Європейський Союз, районний бюджет та програма розвитку ООН.